Скласти практичний іспит на права водія в Україні стане ще складніше. Ем ве ес публікує проект наказу, за яким після першої невдалої спроби наступний іспит можна складати через десять днів, другий – через двадцять, а третій і наступний – через тридцять днів. За даними ем ве ес, зараз лише шістнадцять відсотків кандидатів успішно складають практичний іспит з першого разу. Комітет Ради з питань міжнародної політики підтримав ратифікацію операції з надр зі США, повідомляє нардеп Железняк. При цьому було внесено одну пропозицію. Будь-які додаткові домовленості щодо створення фонду відновлення не можуть суперечити цій угоді. Ця угода діє на всій території України в рамках міжнародно визнаних кордонів. Нагадаємо, що восьмого травня депутати голосуватимуть за угоду, не знаючи всіх її подробиць.